Хто має у складі Олександра Зінченка, той виграє АПЛ. Ми нарешті дійшли до того моменту, коли за українського гравця топ-клуб платить 100 мільйонів євро, і коли нашого футболіста вимагають повернути фани його колишньої команди. А фани нинішньої зізнаються, що з купівлею Зінченка отримали справжній діамант з чемпіонським характером. Цієї п'ятниці о 22:00 Зінченка та його Арсенал зіграють проти колишнього клубу українця Ман Сіті. І попри те, що цей матч відбудеться не в рамках англійської прем'єр-ліги, безсумнівно нас чекає футбол топ-рівня. В рамках однієї з 16-ї Кубка Англії на Етіхаді команди Пепа Гвардіоли та Мікеля Артети будуть боротися фактично за чвертьфінал найстарішого кубкового турніру. І всі прогнози на користь саме Манчестера. У перемогу Арсенала віри дуже мало, і насправді на це є чимало різних причин. Перша, очевидна, ну для чого лондонцям той Кубок Англії? При всій повазі до солідності й історичності цього кубка, Арсенал рекордсмен за перемогами в цьому турнірі. У лондонців таких трофеїв 14, а найсвіжіший був зовсім нещодавно у 20-му. Знаєте, коли Арсенал востаннє перемагав у прем'єр-лізі? У 2004-му. Це той самий легендарний сезон легендарної команди, ще молодого Арсена Венгера. Команди, яка не програла за сезон АПЛ жодного із 38 матчів. Тобто майже 20 років фани канонірів не бачили тріумфу їхніх улюбленців у лізі. А хто йде всього на 5 очок позаду лондонців у таблиці? Звичайно, Манчестер Сіті. Блакитні створюють постійний тиск на амбітну, але значно менш досвідчену команду Мікеля Артети. Сам наставник, колишній асистент Гвардіоли, Пеп постійно розповідає в ЗМІ, як важливо чекати помилок суперника, щоб повернутися в боротьбу за чемпіонство. А в ЗМІ раз по раз виступають експерти, які впевнені, що Арсеналу забракне досвіду втримати перше місце АПЛ. Та за таких умов я б <laughs> на поле вийшов лише з поваги до гри. Я про те, що якщо б я був на місці Арсеналу, я б з радістю пропустив Сіті у наступний раунд Кубка, щоб у них залишився додатковий турнір, і вони витрачали додаткові сили. Але я це я, а це Арсенал із Олександром Зінченком, який, схоже, хоче виграти взагалі усі матчі в сезоні. Сашко, моя повага. Інтерв'ю Зінченка в Англії зараз настільки ж трендові, як сам трансфер Мудрика ще тиждень тому. Зінченко приніс в Арсенал ментальність переможців. Зінченко закриває абсолютно всі позиції на полі. Чому я не розумів, яку легенду ми отримали, коли підписали Зінченка? Все це думки експертів і вболівальників. Сашко найкращий гравець переможного матчу за МЮ. Зінченко той, хто заряджає команду. Це правда. Ніби він вихованець академії Арсенала, який вже 15 років у команді. Словом, Зінченко вже стає лідером потенційного чемпіона АПЛ. До речі, в Ман Сіті була така ж історія. У минулому відео на каналі ми зібрали емоційні промови Зінченка, тому обов'язково подивіться це відео ось тут. Що ж до самого матчу, ще одна причина зробити вибір на користь Сіті Це, звісно, Ерлінг Холланд. Це ж просто якийсь робот, а не людина. Норвежець за 19 матчів в АПЛ забив 25 м'ячів. Йому ще матчик 2, і він рекорд результативності ліги за сезон поб'є. Алан Ширер та Ендрі Кол в 90-ті за сезон забивали по 34. Тому цей варіант теж виглядає доволі привабливо. Я чесно вірю, що характер Олександра Зінченка, помножений на зарядженість матчу проти колишньої команди, допоможуть Арсеналу пройти Ман Сіті. Попри те, що лондонці програли останні 5 матчів Сіті. Остання їхня перемога була саме в Кубку Англії. Що тут скажеш, це історично турнір Арсенала. Дякую за увагу. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку і написати в коментарях, за кого будете вболівати в цьому матчі. Слава Україні!
Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. І пиздець Російській Федерації. Слава Україні!